Котел VAillant T чотири. А то циркуляційний насос, який на ньому встановлений. Значить, згідно шильдика дев'яносто п'ять дев'яносто п'ять ватт, двісті п'ятдесят вольт, асинхронний, з катушкою збудження. Напрямку обертання проти годинника, оце тут показано. Що значить конденсатор п'ятдесят герц, конденсатор два з половиною мікрофарада. Чого я звертав увагу на ці характеристики: дев'яносто п'ять ватт. Багато людей стараються, щоб насос не працював постійно, а відключався з метою економії електроенергії. дев'яносто п'ять ватт. От. Я думаю, що він небагато може взяти електроенергії. І так, як його обслуговувати, як він створений, збудований і що він там в собі має. Вже в мене тут він в розобраному, розкрученому стані. Так, щоб його не втрачати час на його там розкручування. І так по, по частинам. Оце мотор. Значить, от він так виглядає. Значить, кріпиться він без всяких прокладок. От на цей паз вінтами. О, всередині у нього стоїть така от гільза, вставляється. Ну, я її не буду з натягом зараз туди ставити, щоб потім довго не виймати. Там бігає отакий от коротко замкнутий ротор. Таке собі безобмоточне білич, біліче колесо. Хоча там обмотки є, оці от дрот, стержні там вірніше. От воно стоїть отак от. І зверху на ньому отак от кріпиться друга частина. Ну, він в мене в такому характерному стані там. Розборний виявився. Це кожен прийде до такого результату, якщо буде старатися його до кінця розібрати. Після того, як його оці болти розкручені, оця частина, оця от, От. Оця частина, вона виймається дуже просто. Отут отверткою так підважити потихеньку, рівномірно з усіх боків, вона тако вийде. Оця гільза теж вона легко зніметься. А оце має отак от залишитися. От. Оцей ротор. От. Ну я, навіть знаючи про те, що оця от втулка, оська, верніше, от вона оська, вона керамічна. Навіть знаючи про це, я хотів його повністю розібрати. От. І все закінчилося такою поломкою. Тобто я своїми руками вивів, вивів його з ладу. Ну, він в мене такий піддослідний, бо в мене така була підозра, що він лишнього грівся. Тому я хотів добратися до обмотки, подивитися, що ж тут з обмоткою. От, ну я, коли розібрав, то я так, в мене така думка прийшла, що я неправильний діагноз поставив, втратив час, тому що тут от все прекрасно. Води нема, ржавчини нема. От обмотку перевірив на опір і оцим от прибором на індуктивність. Замкнутого нема нічого. От що під цією коробкою. Сюди підключається от, нейтраль лінія, сюди маса. Тобто все зрозуміло. Вони заходять сюди через цей отвір, тут підключають. Не треба його так от розбирати, як я його розібрав. Воно результату не дає, тому що тут нема чому засмічуватися і нема чому випрацьовуватись. Єдине, що от оце керамічне, воно так, ну, воно відшліфоване так, що люкс. Далі, якщо дивитися от на цю обойму, бо воно крутиться в обоймі, то як був, був, був би радіальний люфт, отакий от ліво-вправо, то ця гільза була тут потерта. Вона тільки в одному боці, тут трошки-трошки, ну але ж то не, не свідчить про те, що бієння ротора було тут. От в цьому оця пробка, що викручується, от вона. І з цієї пробки стирчить отак оцей кінчик. От він, якщо треба його зрушити з місця, там по оцій шліці, так акуратненько. Чому акуратненько? Тому що це покришиться все. Точно так, як зламалось в мене це. Ну я тут в мене ще така думка з'являється, що його, оскільки оцей от валік ось стоїть, заходить сюди в таку от гніздо, в таку гільзу, я його попробую що склеїти і побачу, що з того вийде. Ну, ясно, що на двигателі на більш на котелу ставити вже не можна, тому що непонятно, скільки він пропрацює. І так, що тут все-таки підлягає ремонту? Перше, І що може бути? Крутить, не крутить. Значить, треба дивитись сюди. От зняти цю кришку, добратись до цих клем і отак от як є, от сюди на нейтралі на цей підключити з розетку двісті двадцять. Насос повинен запрацювати. Далі оцінити, добре працює, не добре. Ну, видно, якщо він там буде густий, чи грітись, чи гудіти, чи там щось скрижетати буде, то ясно, щось там не так. А якщо сюди підключилися і він все чітко працює, значить насос справний, немає його чого там крутити далі. Далі. Перевірка цього конденсатора. От він стоїть тут дуже просто. От я зняв звідси, оці дроти стоять там просто на підпружинених пластинах. От. Оце треба сюди взяти, перше тестером перевірити. От він тестер. От його перевірка навіть. Я поставлю на більше. Включаю на один, включаю на другий. От він зарядився і показав одиницю. От я перекину. От він зарядиться і знову показав одиницю. Тобто працює. Щось він там бере заряду трошки. Я підозрюю, що насос слабовато крутить. Можна припустити, що втратив ємкість два з половиною. А, а скільки може бути? Ну, значить, в кого є такий тестер, чи може звернутися кудись. От перевіряю, скільки він має ємкості своєї. О, дві сімдесят дев'ять. Е С Р нуль двадцять три. Тобто опір його дуже нормальний, ємкості трошки втратив. <clears throat> Скільки виходить? чотириста нанофарад. Ну, це терпимо. Але якщо явно, що качає слабовато, значить треба його замінити. Або тут місце є, сюди ще поставити ще такого керамічного, наприклад. У мене зараз його під рукою тут нема, щоб так показати. Він сюди вміщається. От на ці виводи, туди ж запхати, вони там два нормально стануть, або прикрутитись до цього кінчиків. Тут зразу може виникнути питання, вони виникнути. Три. А куди підключати, до яких дирок? Дуже все ясно. Тут все показується от скоба. От її ставиш на місце, і от тобі зрозуміло, куди підключатись. Підключатись так, в одну дирку запхав, немає значення, яким кінцем, в другу дирку запхав, немає значення, яким кінцем. Все. Закрив кришку, мотор має працювати. Тут Він, якщо нормально розібраний, він буде в такому стані, ну це буде посаджено туди. Не треба виймати того валіка, не треба. Отут заглянув, отут цей пас видно. От, от він. Якщо тут димом не воняє, якщо тут вода звідси не витікає, значить мотор в нормальному стані, нема чого тут його ковиряти. Що оце? Той мотор, а це крильчатка, корпус крильчатки. От вона та крильчатка. Вся проблема в тому, її звідси виковиряти. От я вже і тут і заливав, чим тільки міг. І отак легенько стукав. Ну, бачу, якщо я буду так само настирно продовжувати, її виковиряти можна, звичайно. Але воно ж там так прикипіло, що коли буду виковирювати, погну оцю от кромку, і я потім його не посажу так, щоб вода не затікала в корпус. Тобто можна вважати, що крильчатка нерозборна і нема чого лізти, а тут нема чому ламатися. Там оця от керамічна оська, і там стоїть наверняка пластмасова чи з нержавейки стоїть крильчатка. Ось сюди обратка входить, ось сюди обратка виходить, оце байпас. Ну, для кого, хто хоче знати, що таке байпас, ну, це такий термін з гідравліки. Коротше, перепуск. Е, з чим він там працює, з водою чи, чи, ну, чи з паливом. Ось сюди він жене, сюди йде. Для чого? Для того, щоб якщо забита е, магістраль опалення, то щоб була циркуляція по малому колу. Теплообмінник, труби, вертається сюди, забирається і знов пішло. Тобто якось згладити і відтягнути перегрів і аварію на котлі. Отакий котел, такий насос. Отак його. Значить, що тут робити? Ну от тут видно. Вон які ржавчина, накипи. Тут те саме і тут те саме. Значить, що тут робити? Е, я як роблю? Промив, спочатку витряс, сипеться дуже багато. От навіть зараз, о, що я вже скільки кручу. Насипав, промив, далі порошку туди напхав стирального. От отак от на щось, так, щоб вода не повитікала, чи його в миску з водою, щоб ну, температуру підняти. Воно там щось трошки розтворить, вилив, вилив пару раз, змінив, насипати сюди цього, налити рідини е, антинакипу і все. Бо якщо взяти до уваги, як воно шкварчить, наверняка крильчатка там з нержавейки. От.
Тобто просто це все почистити, на крильчатці там багато, я думаю, що якщо грязь б збиралась, то вона б збиралася, ну де отут от в нижній частині десь там, під крильчатку. І якщо воно заклинить, то коли от через цю гайку прокручувати оську туди-сюди, отак от в робочому котлі, та циркуляція його звідси забере і далі він буде працювати.